Ви би цю камінюку з'їли?
Або трохи газованої води. Якщо хочеться чогось більш цікавого, можна спробувати е, ягідний компот.
Вибачте за матюк, з чорного шоколаду. Я не відчуваю тут ніякої гречки. Йоханий бабай, я ж забув про конкурс. Саранча вишню не їсть, тому вишню будуть їсти наші покупці. Ой, і серветки їм подавай, і святкове убранство. Вітаю, земляні! Паша на связі, друзі, Kyiv, Україна. І сьогодні у нас, як ви вже зрозуміли по моєму вигляду, по святковому такому максимально вигляду, що ми з вами на шляху до дегустації наступної солодкої візитівки наступного міста України. Це місто тричі було столицею України. В цьому місті в дві тисячі сімнадцятому році було встановлено світовий рекорд по одночасному танцю у вишиванках. Друзі, три тисячі людей в вишиванках танцювали. Це місто має телевежу, котра в тисяча дев'ятсот шістдесятому році була найвищою телевежею у світі. Це місто, друзі, котре сім років підряд очолювало рейтинг найкомфортніших міст України для проживання. І це, друзі, якщо ви ще не зрозуміли, це Вінниця. І, відповідно, друзі, у нас сьогодні на дегустації торт Вінниця. Зараз ми його розпакуємо, подивимось, роздивимось, розріжемо, поріжемо, продегустуємо і обов'язково зробимо висновки. Друзі, я дуже здивований тим, що цей торт став візитівкою міста України, Вінниці, да, тільки двадцять третього квітня минулого року, двадцять четвертого року. А як місто до цього моменту жило, взагалі існувало? Чи відповідає торт Вінниця від виробника «Солодка мрія» реальному статусу з максимально високою планкою? Сьогодні якраз і розберемося. Друзі, і не забувайте, прямо зараз, не відволікаючись, влупіть вподобайку, перевірте підписочку, багато з вас дивляться це відео без підписки. А також, друзі, буду дуже вдячний, якщо залишите якийсь коментар. Пристегнули ремні, погнали! Перш ніж перейти, собственно, до нашого тортика, друзі, велика пошана всім, хто проявляє активність і приймає участь у конкурсах.
Е, якщо ви пам'ятаєте, в минулому відео ми з вами дегустували торт е, Наполеон. Це миколаївський Наполеон, візитівка Миколаєва. І у нас був конкурс. Е, треба було просто вгадати місяць та рік купівлі цього метелика. Я, друзі, в шоці. Але ви так швидко вгадали. Так, це саме червень дві тисячі чотирнадцятий рік. І як я і обіцяв, друзі, торт Наполеон в повній своїй комплектації вже на півдорозі до свого переможця. Сьогодні у нас теж буде конкурс, тому додивіться це відео до кінця і приймайте участь. Друзі, але сьогодні я буду роздивлятися цей торт не один. Нас буде двоє. Я і штучний інтелект. Ви таке собі могли уявити на Ютубі. Друзі, вашій увазі, не знаю, придумайте для мого штучного інтелекту ім'я. Будемо до нього на це ім'я звертатися. Шановний, привітайся з нашими глядачами.
Привіт, дорогі глядачі! Рада вас вітати і сподіваюся, вам буде цікаво і приємно.
І зразу перше питання, котре мене турбує, я дивлюсь на всю цю епопею, я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, з чого це складається. Бо отут от, на небагатьох тортиках це побачиш, отут от є дуже така потужний напис. Увага! Коричневим по білому. Продукція, до складу якої входять вишня та горіхи, може містити кісточки та шматочки шкарлупи від горіхів. Друзі, бінго! У нас були тортики, де ми з вами майже ламали зуби від шкарлупи. Пам'ятаємо торт Ужгород. Добре, що попередили. Будемо тримати себе в руках. Але питання, собственно, а що там внутрі? Давайте її запитаємо. Це у нашого сьогоднішнього помічника. Шановний, які шари в торті Вінницький?
Торт Вінниця має кілька шарів. Це білкові коржі з гречаним борошном, волоськими горіхами і в'яленою вишнею, крем на основі рожевого шоколаду з сублімованою вишнею, прошарок вишневого мармеладу, і все це зверху прикрашають ганашем з чорного шоколаду.
Оце нам навалили. До речі, я забув сказати, що цей торт, він так тяжко мені дістався, так тяжко мені було отримати його у Києві, ви навіть собі не уявляєте. Сплатив я за нього дев'ятсот тридцять одну гривню плюс доставка ще. І це за один кілограм. Тортик треба з'їсти, термін зберігання сімдесят дві години, це всього-навсього три дні. З опису на сайті виробника. Фахівці солодкої мрії, це виробник, зробили торт незвичайним і таким, що запам'ятається з першого куся, це дословно. Коржі випечені на основі гречаного борошна та білків з подрібленим грецьким горіхом, доповнені кремом з натурального шоколаду Рубі. Я не кондитер, е, якщо ви знаєте, що таке Рубі, тому що я ні.
Завдяки цим інгредієнтам солодкий символ міста трохи відозмінює свій смак на другий день зберігання. Що? А з цього моменту детальніше. Видозмінює свій смак на другий день зберігання від хрусткого до більш м'якого. Фу тимо. Чим більше стоїть, чим довше стоїть, тим більше він пропитується. Торт Вінниця у нас ось в такої, ви бачите, візеруночках, ось в таких от. Збоку у нас тут є е, таке е, пространство, щоб було видно в ілюмінатор, хто і як там себе почуває. Мені здається, я один раз був у Вінниці, коли ми їздили на Рошенівські фонтани, коли тільки-тільки відкрилися. Ну, скажімо так, є моменти доставки. Мене виробник попереджав, точніше, не виробник, а кондитерська, що тортик може, скажімо так, доїхати не в зовсім належному стані. Вінниця тут, по суті, там скільки? чотири години шляху. Я не знаю, це скоріше, знаєте, на новій пошті, коли оце от перекидали, треба було на коробку, мабуть, наклеїти хрусталь. Шоколадна у нас епопея, котра від транспортування, ну, трохи постраждала. Я б не сказав, що вона прямо якось дуже постраждала, але моменти є. Чому? Тому що, бачите, це не якесь желеподібне, а тому що воно таке тверденьке, тверденький такий шоколад. І, до речі, друзі, зі складу я зрозумів, що оці от білкові коржі, котрі, в котрі додається гречане борошно, волоський горіх, в'ялена вишня, це така якась, друзі, фішка. І це, можна сказати, майже, як, знаєте, на замовлення. Бо коли ми з вами ходимо по магазинах, і я кажу, який хлібчик я полюбляю, то, скоріш за все, ви чули, що мені подобається гречаний, в тому числі хліб. Я буду дуже здивований, якщо мені коржі, ну, скажімо так, в торті сподобається гречаний хліб. Прямо зараз в мене, друзі, нема світла в районі на протязі вже двох годин і два, дві години ще не буде. Але для вас все як і завжди. Е, якщо ви ще не бачили відео про мою зарядну станцію, котра підключена і котра тримає всю хату, крім бойлера, там теплої підлоги, то обов'язково подивіться це відео. Його на сьогоднішній день вже переглянуло сто тисяч людей. Посилання лишу під відео або у слайші підкасті. Я там розповів, скільки вона мені коштувала, як її замовити. На сьогоднішній день приблизно десь на тридцять майже відсотків дешевше в Європі, ніж купувати її в Україні. Ну а поки ми з вами будемо зараз це діло розрізати, я хочу підготувати запівон. Шановний, буду зараз їсти вінницький торт, чим його краще запивати?
Смачного! Найкраще до такого тортика підійде щось легке та освіжаюче, наприклад, зелений чай або трохи газованої води. Якщо хочеться чогось більш цікавого, можна спробувати е, ягідний компот чи навіть каву з легким смаком.
Ну, зелений чай – це я згоден, але газована вода – це що? Це колою мені запивати чи якоюсь росинкою? Коли ти неравнодушний до зеленого чаю, доводиться заварювати в якомусь маленькому пензлику. Так, друзі, зелений чай без цукру. Ми з вами вже встигли продегустувати купу тортів-візитівок міст України. Це і Криворізький, це і Чернігів, Тернопіль, Херсон, Львів, Ужгород і навіть Шахтарський з Луганська. Друзі, на мій погляд, поки що в моєму рейтингу найкращих, найсмачніших для мене, для мене, виключно для мене тортиків, це, скоріш за все, Тернопіль. Він посідає перше місце разом, ну, я так вважаю, з Криворізьким. О! Це мені вже подобається. Як лікар якийсь, я відчуваю, що у нас там в тортикі внутрі. Я бачу горішки. Отут от горішки якісь. Ось горішок, ще один. Бачите, ось. А, ні, це, да, горіш. Ніфіга себе горішок. Ого. Оце треба бути обережним. Розмір горішка. В вашій увазі в'ялена вишенька на ножі, бачите? В'ялена вишенька. Затолкаємо її обратно. Дивіться. І горішок туди ж обратно. Трохи нагадує він мені візуально, знаєте, який Херсон. Теж така, знаєте, каша-малаша. Сказати, що я здивований, ну нічого не сказати, тому що тут дуже багато всього, і мені це, ну не знаю, в Херсоні мені це не подобалося. Я не можу його прямо не з'їсти, тому що тако... Знаєте, як готують в Греції салати. Взяли помідорку, отак от навпіл порізали, чотири штучки, все, на, їжте. Друзі, за ваше здоров'я. Тщательно пережовуємо пищу. До речі, горішок такий, знаєте, не твердий, не гіркий, не розмазня, а таке от, саме те, що треба. Білкові коржі, десь вони тут є, скоріш за все, вони тут є, тому що без них би тут просто була каша. В цих білкових коржах гречане борошно. Також там же в гречаному борошні у нас грецькі горіхи, хоча він тут випав у нас просто, лишив кратер вулканічний. Доповнений це все діло шоколадним кремом Рубі. Ще, як нам сказав шановний штучний інтелект, у нас тут є рожевий шоколад, крем на основі рожевого шоколаду з сублімованою вишнею, вишню ми бачимо, і прошарок вишневого мармеладу. І це все зверху прикрашають ганашем, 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 вибачте за матюк, з чорного шоколаду. Ось ця от вся краса. До речі, краса ця, я тут поза кадром вже її трохи посмакував, тому що тут, знаєте, відвалюється як від Пізанської башні частки, нібито, знаєте, землетрус якийсь був. Я вам по секрету просто попку покажу цього, не свою, цього тортика, дивіться. Ви бачите?
Поза кадром, що тут робиться у нас від, мабуть, землетрусу на складах поштового перевізника. А тепер дивимося далі по красоті все. Те, що я бачу, мені, знаєте, ну такий, от, знаєте, насичений торт, от нібито, знаєте, як домашній торт, от готують купа-купа всіляких смаків, е, запахів, от і вішенька. Думаю, що от Вінниця е, сказала, так, нам треба робити з цією саранчою щось і з вишнями. Саранча вишню не їсть, тому вишню будуть їсти наші покупці. І з цього моменту е, у всі свої торти стали додавати вишню. По вишні пройшлись так нормально, тому що у нас і вишневий мармелад тут, як нам штучний інтелект сказав, і сублімована вишня. І, слухайте, прямо вареник з вишні не вистачає зверху, знаєте, поставить вареник з вишнею, щоб у нас була не вінницький торт, а полтавська-вінницький торт. Смочили горлышко. Ох, чефір такой. Шановний, з яким іншим тортом України ти можеш порівняти торт Вінниця?
Е, Торт Вінниця досить унікальний, але його можна порівняти з іншими регіональними десертами, е, наприклад, з тортом Київський, через його неповторний смак та складність. А також він може нагадувати е, якісь авторські торти з додаванням місцевих інгредієнтів, як, наприклад, львівські або одеські. Е, Це щось особливе, що відображає характер регіону.
Ой, друзі, мене заплутав цей штучний інтелект і київський, і вінницький, і львівський, і одеський. До речі, одеський. Ми з вами не куштували одеський, друзі. Хто у нас з Одеси? Що там у вас за тортики? Хто ми такі, щоби псувати і бруднити ложку, виделку або ніж, коли у Києві нема світла? Треба все це діло їсти руками. За ваше здоров'я, погнали! Ммм, перфекто! Слухайте, дуже насичений смак, знаєте, такий дуже от прямо от крем прям от прошибає. От дійсно, такий нелегкий якийсь, як у Тернопілі у нас. Якщо б я не дивився, як він виглядає після турботливого, турботливої доставочки, я би сказав, що прямо зараз, після першого, першого укуса, він просто виривається у нас на перше місце. Але я думаю, що нам треба... Що це таке? Що це? Ізюм чи що це? М. Торт Вінниця. Що у мене на зубах хрустить? А що на зубах хрустить? Чи то вафельний корж, чи що це таке? Який, знаєте, парадокс смаків. Я щось виколупав, з'їв і не можу зрозуміти, що це. Думаю, перше, перше, що спадає на думку, ізюм. Який ізюм? У складі ізюма ні. Нема. Сушена вишня чи в'ялена вишня. Потім дивлюся от на цю от красу і розумію, що це не вишня.
Бачите, оце от. Розумію, що це не вишня, це оце мармелад, чи як він зветься. І отут от у нас теж не вишня, теж вишневий мармелад, то, що нам і казав штучний інтелект. Я не бачив в Ютубі жодної дегустації торта Вінниця. Закачаєшся, друзі. Зелений чай за ваше здоров'я. Як вам передати, наскільки він солодкий? От знаєте, якщо поставити десь десятку, да, от десять це максимум, отут от десь, десь така, знаєте, вісімка, от тверда вісімка, тобто такий от прям потужний солодкий запах, о, запах кажу, все, торт вдарив в, в голову. Потужний солодкий смак, друзі, шоколадка, оця от шоколадка, котра крихка у нас, бачите? Отут вона прям відвалюється, як айсберг в океані. Дивіться, який, яка товщина. Не сантиметр, але зверху залито потужно. Відриваю шматочок. Я дійшов до в'яленої вишні. Запівон. Дехто з вас може подумати, о, та йому заплатили. Ні, друзі, у нас вже вісім тортів було на огляді, і там, де мені подобається, я про це кажу. Там, де я натрапляю на шкорлупиння, як це було в торті Ужгород, я про це кажу, що будьте обережні. Там, де мені подобається, як Тернопіль, як Криворізький, я про це кажу. Тут я бачу досить багато прошарків. Два прошарки з бізешних коржів, між ними два кремових прошарки. Чому, чому, друзі, в Вінниці до двадцять четвертого року не було своєї солодкої візитівки? Може, я помиляюсь, може мені так штучний інтелект та Google натівський каже. Не хочеться мені вас засмучувати, але мені здається, що далі дегустаційний тур по містам України робити вже не треба. Ми знайшли, мені здається, переможця. Якщо би в мене хтось запитав: Паша, а що тобі сподобалось в цьому тортику? От на перше місце я би поставив, мабуть, крем. Я не розумію, друзі, що це за крем, бо мені е, штучний інтелект сказав, що це крем на основі рожевого шоколаду з сублімованою вишнею. Оцей от, оцей рожевий прошарок, оцей зверху рожевий прошарок. На второму місці це верхівка, оцей шоколад. Готовий його відколупати і їсти окремо. Ну, не сантиметр, але, але нормально. Ау. На третьому місці вишню, оцю от в'ялену, хотів сказати, сиров'ялену, в'ялену вишню. Вона так смакує, вона, знаєте, така тягуча, така от, і ніби тверденька, але її не треба розгризати, вона дуже смачна. На четвертому місці в коржі я взагалі не відчуваю, якщо би я не прочитав, що тут є якісь гречані опції з додаванням. Ну ви знаєте, да, як багет е, по запаху гречаний.
Я не відчуваю тут ніякої гречки. Єдине, що мені хотілося б зменшити, це кількість горіхів. От саме грецькі горіхи, і я, до речі, серед вас теж зустрічав людей, котрі не дуже полюбляють е, в складі грецькі горіхи. Ви знаєте, от коли ти приходиш кудись на день народження, з'їв шматок тортика, от такий от потужний, і в тебе питають, будеш ще шматочок? І ти такий вже єлі дихаєш, тому що до цього ти з'їв салат, до цього ти з'їв плов, до цього ти з'їв там, і ти єлі дихаєш отак от, ні, перерив. Тут приблизно та сама історія. Я з'їв, ну, мабуть, половинку від половинки, тобто десь двадцять відсотків я схрумкав. Все, баки вже наповнені. Що це таке знову? Це, ти щось їш і не розумієш, що. От здалеку, дивіться. От ви би цю каменюку з'їли, вона виглядає як якась каменюка. Ніби, знаєте, щось тісто місі, мі, мі, мішали-мішали і зі стелі щось впало. Ммм, вишня. Прикиньте. Йоханий бабай, я ж забув про конкурс. Не треба взагалі нагружати мозок. Переможець отримує сто гривень на е, шматочок тортика. Торт коштує у нас дев'ятсот шістдесят три гривні, він мені обійшовся, я його сплатив і отримав. Але, друзі, скільки коштувала мені доставка цього тортика з Вінниці у Kyiv? Напишіть у коментарях, я думаю, це зовсім не складно. Я не буду якісь давати потужні підказки, просто скажу, що ця цифра закінчується на п'ять. Перший, хто вгадає, отримує сто гривень для ваших five o'clockів при світлі дня або при його відсутності. Фу, друзі, щось мені аж спекотно стало після цього тортика. За вісім дегустаційних у нас марафонів, е, вперше зі мною таке, що я майже впевнений на сто відсотків. Друзі, у нас сьогодні лідер. Лідер серед всіх вісьми, восьми, вже дев'яти наших е, міст України, солодких візитівок міст України. Друзі, на першому місці, це тільки моя думка. Я ставлю для себе мої вподобання, я ставлю торт Вінниця. На друге місце ми е, ділимо торт Криворізький та Тернопіль. Тернопіль трохи-трохи на одну десяту балу вище. Що мені тут сподобалося? Як я вже казав, мені сподобався перше місце – це крем. Друге місце мені сподобалося – це верхівка. Оця от шоколадна верхівка, просто їв би і їв би, намащував на хліб. Третє, третє місце мені сподобалася вішенка, оця от в'ялена. Четверте – це коржі. П'яте місце – мармелад, мармелад, шоколад, мармелад. Да, мармелад. Хтось може сказати, що вигляд у нього не ахті. Ну, друзі, вибачайте, це не до мене, це не до виробника, це до транспортної компанії, котра, ну, везе не від магазину до мене додому, а везе через там десятки складів, де ці тортики по лентам, по конвейерам теж катають. Але навіть в такому вигляді він зайняв у нас перше місце.
Як то кажуть, бабьор видихай, друзі. Хто у нас з Вінниці, напишіть вам, чи смакує цей торт. Може, хтось заїжджав на огоньок на Рошенівські фонтани е, або на телевежу і куштував цей торт, чи сподобався вам, чи ні. Також, друзі, не забувайте, що у нас конкурс. Вгадуйте, пишіть в коментарях, будьте першими. Не переключайтесь, а підписуйтесь, бо в кожному відео дегустаційному у нас проходить конкурс. Хто б міг подумати, що на перегляді моїх відео можна заробляти. А також, друзі, підписуйтесь, бо на каналі дуже багато практичної, цінної, розважальної інформації. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.